Так, привіт, громадо. Відео для тих, в кого є такий трактор. Зараз покажу номер быстренько. Так, і в тих тракторах є болячка така, тече вал нижній. Тут ми його вже ампутували, тобто із'яли отсюда. Виглядає це унизу отак місце. Воно, бачите, регулятор нагрузки на навіску, на тягу. Отак виглядає отут знизу в тракторі. Трактор Нью Холланд маленький. Так, де ж наша ця? Щоб одним кадром усе снять. Знімається така частина нижня. Ми її в тиски зажали. Ну, поймете. Куди вставляється вал. Отака частина. І це в нас тут вже, мабуть, років 2 чи 3 тече. Я його там мостив, мостив, коротше. Ну, воно нічого не помогло, що не розбираючи. Получається, в нього такі два подшипника знаходяться. Ось внутрі отут запресовується. І вони течуть. Думали, як їх із'ять. Вибивати грубим способом тут не піде. Ну там через вал щось робить. І зготовили отакий сйомник. Зараз покажу быстренько. Сйомник. Що він собою представляє? Це ми його вже законсервували на зберігання. Ну, воно, бачите, два таких шайба, коротше, такого діаметра більшого. Розрізаємо болгаркою, затачуємо, щоб можна було вставити і витягнути цей подшипник старий. І хтось буде новий ставити, хто буде щось чудить з цього подшипника, ну, і з'ять отаким способом саме класно. Береш туди, вжимаєш, ну, це воно ставиться, як вам об'яснити, в оцю чашку, ось отако, о. І знутрі чашка, ось вона стоїть. І вона отако отсюда витягується, вона внутрі стоїть отам. Внутрі. Витягується болтом. Ну, там підставки. Ми так брали два подшипника обойми. Ставили отак і гайкою воно легенько все воно витяглося. Ну, як нагрузочка невелика, обикновенним рожковим ключом, в принципі, без нагрузки воно витяглося. Должно витягнутися. Точно проточено. Оце така. Треба виготовити такий сйомник. Або, може, заводський є. Ну, ми самі зробили. В принципі, просто тут.
5 хвилин роботи. Так, сйомник на зберігання. На слідуючий раз. Так, розібрали ми сам подшипник. Ну, це ми все вже один вже зібрали. А це ми розібрали. Що ми будемо робити? Тут стоїть подшипник отакий, ну, як він називається, сферичний. Сферичний. Він там практично нічого не двигається. Двигається це для чого рух цей треба, коли в тебе нагрузка на валу. Оце, кстати, оцей вал. Ну, щас ми, бачите, такий вал, на який надіваються самі ці кульчі чи рычаги задньої навіски. І сюди ставиться подшипник. Ну, це все воно місце, де стоїть подшипник. Ну, в самій системі. З тої, з тої сторони. Коли вал, виходить, при нагрузці, він трохи згибається отут і давить на оте коліщатко, на рычаг. І у вас навіска піднімає плуг. Ну, це система для ну, як воно, копірування, чи як там, од нагрузки, щоб та й вал, щоб трактор міг себе трошки як спасати від нагрузки. Тобто плуг піднімає, приподнімає плуг таким способом. Так, що ми робимо? Ось це ми зробили цей один спосіб. Беремо обикновений акваріумний герметик. А, розібрали, саме головне, розібрали ось цей сальник, на якому все держиться. Я видимих у ньому вироботок взагалі не побачив. І не знаю, смисла купляти тут новий немає. Ну, це так рішили, ну немає смисла нового, бо він фактично потік на другий рік, чи на першому році вже почало воно мокріть там. Вал. Ну, не знаю, чи в нас так, чи воно в усіх так тракторах, ну у нас так відбулося. Я його тут засиліконив, там, коротше, намостив. Ще років два воно там їздило. Якась літра масла тірялася, ну це вже в цей рік останній. Постійно вже така як калюшка, якщо там тиждень-два постоє, грам на 100, на 200 калюжа масла під навіскою. То рішили ми його зробити. Коротше, отакі часті тут всередині. Ось. Чотири частини. Що ми зараз робимо? Повністю обезжирили бензином, взяли його силіконом акваріумним. Це все повністю змазуємо, повністю, ну цей блок повністю змазали. Ось, де могли, скрізь засиліконили. І зараз будемо пхати вал. І, коротше, на силіконі воно должно держатися. Я думаю. Ну, воно держалося в нас, навіть на силіконі, як я навіть знаружі був помазав. Ну, просто смисла тут міняти оцей сальник я не бачу. Вообще. Оце колечко стоїть всередині, прижимає. Ну, воно як ужимає, типа. І воно должно туго по валу ходить. Ну, не знаю, откуда воно пропускало, де ще одна часть, я не бачу кому.
А та частинка, що зверху чорна. Ну, та десь ще одна частинка є. А, ну ти помий її. Ну, дай я покажу. Отака частинка ще стоїть зверху на сальнику. Ну, типу армірує, щоб воно його держало. Все, зараз це все змажуємо силіконом, він ось трохи підсихає салінблок. Ну, то есть, щоб воно все схватилося. Герметик, все повністю, як, все, що могли, всі утечки, коротше, масла, щоб сюди не проходили. Засиліконюємо зараз його, і воно підсихає, і потім заново змазуємо вал і все на силіконі збираємо. Не знаю. Такий тільки один виход. Так що комусь має пригодиться, як воно устроєно, хоча б розібрати. Бо я тут мудрував 2 години, як його розібрати. Ніде інформації взагалі в інтернеті немає. Так що, може, кому пригодиться, отакий вам вже розібраному состоянии. Всім пока.